Консервативна партія Канади відмовилася від підтримки кандидата в депутати до федерального парламенту від виборчого округу Лор'є-Сент-Марі в Монреалі Стефана Маркіса через його публікації в соціальних мережах. У розлогому дописі, написаному французькою та англійською мовами, Маркіс заявив, що йому зателефонував один із партійних менеджерів і повідомив, що деякі члени партії розглянули його останні публікації і вирішили, що вони є достатньою підставою для припинення політичної співпраці. Маркіс також оприлюднив карикатуру, на якій людині натискають кнопку на голові, змушуючи її говорити, натякаючи на цензуру. Консервативна партія підтвердила, що Маркіс більше не є кандидатом від Торі, але не пояснила причину такого рішення. Очевидно, підставою для виключення стали його суперечливі заяви у соцмережах, зокрема підтримка конспірологічних теорій про вакцинацію проти коронавірусу, а також твердження, що вторгнення Росії в Україну було спровоковане розширенням Північноатлантичного альянсу. Його публікації також містили критику системи вирівнювання бюджетів у Канаді та образливі коментарі на адресу політичних опонентів, зокрема лідера ліберальної партії Марка Карні, якого він назвав могильником економіки Канади. До слова, це вже другий випадок за день, коли партія знімає кандидата з виборчих перегонів. Торі відмовилися від підтримки міського радника Віндзора Марка Маккензі також через його суперечливі коментарі. Телекомпанія CTV виявила запис подкасту, датований 2022 роком, в якому він висловлювався на підтримку публічних повішень і навіть жартував, що колишнього прем'єр-міністра Джастіна Трюдо слід стратити.